Дуже круто. Ми застрягли там трошки у відрядженні і дуже вдячні країні за те, що нас забрали, тому що варіантів не було ніяких. Я думаю, що без посольства ми б загалом ніяк не справились, тому велике дякую, шана бути українкою.
А що саме вас там налякало? Що ви бачили?
Ну, я не можу сказати, що щось там сильно налякало, тому що ситуація у нас, мабуть, більш дискомфортніша, ніж там. Але, ну, загалом бути в чужій країні під час таких обставин трошки, трошки некомфортно.
Як довго ви їхали?
2 доби.
Ну, але ми вітаємо, що ви повернулися.
Дякую, дякую, дякую велике і, ну, ми щиро вдячні. Це неймовірно.
Як вас звати?
Анастасія.
Анастасія.
Стало те, що Іран, ні, Ізраїль оголосив війну Ірану, бо були певні у них такі, не те, що мови, опаски такі. І почали вони бомбити ракетами, балістикою. Було дуже багато прильотів. Ми з городу Бат-Яму, ми їздили до дідуся нашого родича, були там і просто відпочивали. Хотіли повернутися іншою дорогою. Ну, вивозили наша Україна, дякуємо, дуже гарні умови, і ми дуже раді, що нас не покинули. <laughs> Тяжку мить.
А чи швидко відгукнулись на ваш запит щодо повернення додому посольства?
В принципі, на протязі тижня ми подавали заявку, писали, і нам подзвонили. Ми думали, що гадали, що будемо у іншому евакуаційному рейсі вже, але дуже швидко.
Як вас звати?
Оксана.
Оксана, дуже дякую, що розповіли. І ще раз вітаємо вдома.
Дякую. Дякую.
Дуже вдячні, що нас привезли відтуда. Дуже вдячні президенту, всім, хто до цього приклав зусилля. Дуже раді. Ми повернулися в свою країну.
А ви були на відпочинку чи були у родичів?
Так, були на відпочинку, ну, як у родичів, да, туристи.
А що то ви такого побачили, що вас змусило повернутися додому?
Ну, війна, це страшно.
Почули вибухи, закрили авіаперельоти.
Так. Через нас все летело, да, ракеты, все летело. Ну, мы здесь к этому как бы привыкли, но
Ну, дуже там налякалися, так?
ну, конечно, це дуже страшно. Ну, і за дітей, і за все, що ми були не самі, да, з дітьми.
Так, за дітей саме.
Тому так прийшлось нам.
Як вас звати?
Наталя.
Наталя, дуже дякую, що розповіли. Вітаємо, що ви повернулись додому.
Дуже дякую.